Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про ен ел еф, такі загадкові три букви, але це цілком політкоректні букви, це недостатність лютеїнової фази. Дуже поширений термін, який зустрічається і в літературі, інколи в діагноз навіть пишуть ен ел еф. Що ж це таке загадкове ен ел еф? Ну, нагадаю вам, що менструальний цикл концептуально складається з трьох фаз. Перша фаза фолікулярна, коли росте фолікул, доростає до розміру домінантного фолікула, приблизно два сантиметри, лопається, це називається фаза овуляції, і потім, після того, як лопне фолікул домінантний, утворюється жовте тіло. Жовте тіло – це залоза в залозі, тобто це все частина яєчника. Жовте тіло виробляє прогестерон, основний гормон вагітності і основний гормон фази жовтого тіла або лютеїнової фази. Лютеїнової – це від латинського терміна жовтий. Це просто. Вважається, що у деяких жінок виникає недостатність цього жовтого тіла і прогестерону виробляється або замало, або е, сильно короткий період часу, тобто не може підготуватись нормально ендометрій, якщо тривалість цієї фази буде менше одинадцяти днів. Ну і ще може бути проблема ен ел еф пов'язана з тим, що сам ендометрій містить якісь проблемні рецептори, і е, навіть нормального рівня прогестерону може бути недостатньо для того, щоб підготувати ендометрій до майбутньої вагітності. Коли кажуть про ен ел еф, частіше говорять про цю проблему в контексті репродуктології, коли жінка не може завагітніти, але інколи буває, що є нерегулярний цикл або занадто короткі менструації, і також використовується такий термін. І так, що ж зробити, як діагностувати ен ел еф і чи є це діагнозом? Ну, по-перше, були спроби, і, ну, це вже історія медицини певна, оцінювати ен ел еф по так званій базальній температурі, коли в прямій кишці вранці, не вставаючи з ліжка, вимірювали температуру, брали такий зошит в кліточку і писали. І коли підвищується температура, прогестерон він збільшує трошки температуру, вважали, що це друга фаза, двохфазна крива, відмічали, будували графіки, і ми разом потім весело на консультаціях оці на дев'яносто шість сторінок зошити листали, дивились тривалість фази, наскільки градусів підвищена. Ну, на сьогодні ми розуміємо, по-перше, це не дуже зручно кожен день в пряму кишку щось там вставляти, вимірювати в нашому ритмі життя це складно жінкам. Не у всіх є зошити вдома в кліточку, тут також проблема, зараз телефони. Друга проблема – це те, що прогестерон не завжди дає підвищення цієї фази, може бути монофазна крива, а немає ніяких проблем з жовтим тілом. Тому цей варіант на сьогоднішній день трошки відпадає. Другий варіант, який використовувався, це на У З Д дивились в другу фазу, дивились, що відбувається з жовтим тілом, вимірювали швидкість кровотоку в цьому жовтому тілі, його форму вимірювали, діаметр, ну і робили розрахунки, Там спеціальна класифікація навіть була. Казали, це жовте тіло гарне, а це жовте тіло не гарне. Також відійшли, тому що на практиці воно не відповідало. Тобто хотіли як краще, вийшло як завжди, не працює ця методика. Взяли потім третю методику. Третя методика полягала в тому, що брали біопсію ендометрія, тобто брали біопсію ендометрія в другу фазу і казали, там достатня секреторна трансформація, там якому дню відповідає цей ендометрій, а якому не відповідає. Це більш-менш точна методика, але проблема в тому, що треба ж робити біопсію ендометрія, це не завжди приємна процедура. А якщо їх кілька разів робити, то це значно неприємно і значно, ну, вартість певна є, і незалежно від того, куди ви звертаєтесь, це додаткові розходи. Ну і третій момент – це те, що дуже мало гістологів, які готові використовувати от цю шкалу Нойса, яка була розроблена, і по ній видавати чіткі дані, що оце саме шістнадцятий день менструального циклу, там, чи там третій день дії прогестерону. Тому дана методика на сьогоднішній день також вона уйшла в минуле. Ну і ще одна методика – це вимірювання прогестерону. Тобто вимірюється прогестерон всередині другої фази, і на основі цього рівня робили висновки. Також вона не працює, тому що прогестерон він має дуже широкі коливання протягом доби. Ви можете потрапити просто в пік прогестерону, він у вас буде високий, а через п'ять хвилин він буде у вас вже менше. Тому, знову ж таки, методика працює тільки для того, щоб підтвердити, що у вас жовте тіло є, що у вас овуляція відбулася. Тому також не працює. І з того, що реально працює, це тільки те, що довжина фази менше. Тобто, коли овуляція ми можемо побачити на У З Д або по тестам на овуляцію, або там методом по слині, і побачити, що до менструації менше одинадцяти днів. І якщо менше, отак от ставиться на сьогоднішній день в практичній площині ця Ен Ел Еф. І знову ж таки, не у всіх вона має постійний характер. Тобто може бути у вас зараз от саме таке жовте тіло, якийсь фолікул не такий був, і у вас саме в цей цикл коротка друга фаза, а в другий цикл у вас може це не повторюватись. Тобто складність, знову ж таки, діагностики цієї фази полягає в тому, що вона може не повторюватись, і тільки у дуже маленького відсотка жінок вона повторюється, оця фаза, недостатність лютеїнової фази. Тому насправді про недостатність лютеїнової фази ми можемо тільки казати, коли була операція на жовтому тілі. От зараз апоплексія, і ми зробили операцію, то жовте тіло буде неповноцінним. Це може бути в циклах екстракорпорального запліднення, коли зробили пункцію, то теоретично жовті тіла можуть бути неповноцінними, хоча тут також є контроверсії, тому що жовтих тіл, якщо багато, вони все одно виробляють достатню кількість прогестерону. В більшості випадків, коли говорять про Ен Ел Еф, плутають це з ановуляцією, тобто насправді не було овуляції, і додавання прогестерону, коли немає овуляції, звісно, не відновлює фертильність, тому що просто не було овуляції, в цьому проблема даної жінки, а не Ен Ел Еф. Тому Питання складне, тому я так розширено намагаюся вам відповісти. І треба дуже критично оцінювати, от коли говорять про Ен Ел Еф, насправді часто є інші причини, які не є Ен Ел Еф, а є іншою проблемою, а лікують упорно Ен Ел Еф препаратами прогестерону. От. Тому хочу просто трошечки вашу увагу звернути, стресанути тему, що є така проблема, як ановуляція, яка набагато більш шкідлива, і саме вона викликає безпліддя, і часто вона імітує Ен Ел Еф. Лікуємо героїчно препаратами прогестерону, причому немає реальної овуляції. Зрозуміло, що це не призводить до відновлення фертильності. Отака коротка інформація. Дякую за увагу. Будьте завжди здорові та щасливі. До побачення.